Хоча вже завтра у нас початок календарної осені, але літо не поспішає нас покидати. Тому очікується ще доволі висока температура на початку осені в межах двадцяти восьми — тридцяти градусів на найближчі три дні. Надалі трошки температура спаде і буде в межах двадцяти трьох — двадцяти восьми градусів. Нічна температура ще теж залишатиметься доволі високою. Це буде десь сімнадцять-дев'ятнадцять градусів вночі. Найближчих три дні надалі теж температура нічна знизиться на всього там пару градусів, буде дванадцять-сімнадцять градусів. Вітер буде у нас переважно східних напрямків, помірний п'ять-десять метрів за секунду. Дощів ми не очікуємо, так як ми розташовані в полі високого тиску, з усіх боків нас оточують антициклони і не дають ось цьому атмосферному фронту пройти через територію Житомирщини. Навіть коли він і пройде, він нам не принесе ніяких опадів, тому що ми знаходимося в полі високого атмосферного тиску і вся хмарність роз, роз, розмивається на фоні цього. Лише завтра в нас от підступить така невеличка улоговинка з півдня, яка нам нанесе тільки трошки більше хмарності, а опадів не буде. У дві тисячі двадцять третьому році навіть було тридцять п'ять — тридцять шість градусів в такий час. Тому на, на даний час це не аномальна вже температура. На метеозалежних більш впливає високий атмосферний тиск, який у нас суттєво змінюватися він і не буде, так як ми знаходимося, ну, в такій смузі високого тиску. І тому, да, можливо, буде погане самопочуття у людей метеозалежних.